Місто Комо, Італія. Прогулянка містом. Ці квіти розкішно цвітуть, але трохи побиті вже холодами, вітрами і дощами. Ще кілька днів назад тут був сильний дощ. Слава Богу, сьогодні виглянуло сонечко. Покажу вам будівлю. Подивіться, скільки віків цій будівлі, да? Скільки її років. Історичний центр міста Комо. Хочу вам показати одну площу. Залишилося до цієї площі кілька десятків метрів. І зараз ще один покажу вам один мурал сонце. Сонце мені не зараз не на допомогу. Я не зможу вам показати цей мурал. Такий. Я бачу фігури людей. От не знаю, що цим хотів показати свят... цей, цей майстер, цей художник. Важко сказати. Тут кафешки. Зараз дві години дня. Час обіду. Багато туристів в місті. Так, ось ця площа, що я хочу вам показати. Тут, бачите, продаються овочі, фрукти, каштани, які їдять за дванадцять євро, великі каштани. Ви знаєте, каштани тут в Італії можна запікати в духовці. Я дуже люблю на вогні. Такі копчені, типу на вогні, на вуглях. От, можна відварювати. Ну, відварені вони мені якісь ніякі. Вони відварені, схожі, нагадують смак, як щось квасолі. Такий смак квасолі. Це площа. Ця площа відомого італійського фізика, хіміка, фізіолога Олександра Вольти. От жителі цього міста встановили пам'ятник. І ця, ця площа так і зветься. Площа Олександра Вольта. Він родився тисяча сімсот сорок п'ятого року і помер тисяча вісімсот двадцять сьомого року. Зробив великий вклад в розвиток електрики. Да? Так, в тисяча вісімсотому році Олександр, Олександр Вольта винайшов, е, як сказати, от батарею. Батарея – це джерело постійного струму. Да? Туристи, бачите, не тільки я знімаю. Гарна площа, тут багато закладів харчування. Є готель, бачите, е, готель Фіренце називається. Бачите, самоліт літає, от можна замовити е, за певні, за певну суму цей політ над містом, над озером Комо, да? На, на невеличкому самольоті. Бачите, є лавочки. Гарна площа. Зверніть увагу на цей будинок, світло. Світло від сонця. Я не можу показати, дуже гарна архітектура. Я пізніше, можливо, в наступні дні підійду до цього будинку і покажу вам саму красу цього будинку. Палаци. Бачите, пам'ятник Олександру Вольта із мрамора. Великий пам'ятник геніальному вченому. Добре, друзі, надіюсь, це відео було для вас цікаве. Кому сподобалося це відео, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Буде вам щастя, всім добра, всім гарного дня. Місто Комо, Італія.